Прогноз на 25 квітня, п'ятниця. Сьогоднішній день — це феміністична історія про «я знаю, чого хочу, і я вже намалювала це в Pinterest, а тепер розрахуй мені бюджет. Дякую». Імператриця хоче краси, результату, задоволення, а імператор — порядку, ефективності, конструктиву. У комбінації це «хочу троянди, але з доставкою до 11 і щоб без шипів». В мінусі ризик вигоріти ще до обіду, якщо намагатися все зробити ідеально одразу. Рух можливий тільки через дію з любов'ю. Для тих, хто в парі, гармонійний день, якщо не грати у «вгадай мої потреби». Слова «скажеш прямо — отримаєш приємно» працюють сьогодні на 100%. Пасивна агресія мінус, повага і щирість плюс. А для тих, хто без пари, можливо, нове перспективне знайомство, але без метеликів в животі. Дайте цьому трохи часу, можливо, це щось набагато глибше. На побутовому плані надходження фінансів, подарунки, косметолог, перукар, манікюр, усе про красу, догляд та порядок. Миття авто, купівля аксесуару, дорога або відрядження, шопінг. В негативі дня вигорання від спроб контролювати все й усіх, емоційне накопичення, вибух на пустому місці, пасивно-агресивна поведінка або претензія «а я думала, ти сам здогадаєшся». Помилки в поїздках, затримки, плутанина з квитками, несправності техніки. Сьогодні ваш стиль шикарно, ефектно, але доречно. Сукні, штани з високою талією, щось витончене і впевнене. Кольори: кораловий, білий, ніжно-рожевий, беж, бордо, глибокий зелений. Сьогоднішній день може бути дуже красивим, продуктивним, ефективним та конструктивним. І зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.